Пролистуй це відео, якщо не хочеш за хвилину стати кращою версією себе. Як і обіцяли, третя частина сіми навичок високоефективних людей. Спочатку прагни зрозуміти, а потім бути зрозумілим. Слухай більше, ніж говориш. Це допоможе зрозуміти потреби співрозмовника, партнера чи команди. Якщо ти забиваєш розмову тільки своїми словами, ти нічому не навчишся. Але коли слухаєш, ти знаходиш рішення, які підходять обом сторонам, і створюєш ефективну взаємодію. Прагни до синергії. Ціле завжди більше, ніж сума його частин. Уяви колектив як пазл, коли всі на своїх місцях і працюють як одна команда. Результат перевищує очікування. Важливо створювати цілісність у бізнесі, у стосунках і навіть у власному житті. Що це дає? Впевненість. Коли ти відточив свої навички, ти почуваєшся себе впевнено і готовий ділитися знаннями. Синергія в колективі чи бізнесі приносить максимальну ефективність і успіх. Ці принципи взяті з книги Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». Бестселер, який змінив життя мільйонів. Хочеш дізнатися більше і застосовувати ці навички в бізнесі? Переходь за посиланням у шапці профілю. Там ще є можливість заробити.